Провели десятки надскладних операцій, зафіксували сотні російських злочинів в Україні та врятували тисячі життів. Спецпризначенці Головного управління розвідки працюють щодня задля перемоги над окупантом. сьомого вересня спецпризначенці відзначають професійне свято – День воєнної розвідки. І на честь цієї дати волонтери запустили збір на катери. Донатити можна, прослуховуючи пісню «ГУР», автором якої став звукорежисер телеканалу С К один Костянтин Кудряков.
Гурівці зробили дуже великий внесок в боротьбу українського народу за незалежність. І під час цієї російсько-української війни було проведено багато операцій на дуже високому рівні. Мене надихнуло це на створення треку, щоб творчо підтримати українських бійців.
Текст Костя написав за тиждень, ще декілька днів на зйомку та монтаж кліпу, і пісня готова.
Якраз наближався День воєнної розвідки України, і я дізнався, що і волонтери якраз відкривають збір на катери для спецпризначенців. Тому ми вирішили і поєднати наші зусилля, щоб зібрати більше донатів для наших бійців.
У треці Костя згадує і про начальника воєнної розвідки Кирила Буданова, і про страх окупантів перед українськими спецпризначенцями.
Я працюю в ЗМІ, і це є свого роду інформаційний фронт, але я максимально намагаюся долучатися до зборів для наших військових, всебічно їх підтримувати. І цей трек є один з проявів моєї підтримки.
Волонтери благодійного проєкту Fight for Freedom хочуть зібрати п'ятнадцять мільйонів гривень. Долучитися можна за посиланням на офіційних сторінках ГУР у соціальних мережах. Трек про спецпризначенців доступний на усіх стрімінгових платформах.
Вітаю українських розвідників з професійним святом, бажаю наснаги і сили, щоб міцно бити ворога. Долучайтеся до збору на катери, слухайте трек ГУР, усі кошти з прослуховувань підуть на підтримку наших розвідників.